Освіта формальна та неформальна. Головне ж – безперервна. Тепер у Кам'янському. У партнерстві з міжнародним благодійним фондом SavED та ЮНІСЕФ у нас в місті створено цифровий освітній центр. Сучасну локацію відкрили на базі Центру позашкільної роботи та дитячої творчості. Перші абітурієнти освітнього простору вже познайомилися з можливостями проєкту. Протестував освітню програму навіть міський голова. Подробиці далі.
Комп'ютери, вони завжди полегшують життя людей, а ну їх не було. От, давно їх не було. От, і життя було важким. Щоб навчитися на ньому робити, можна приходити в цю комп'ютерну академію і навчатися.
Можна приходити та навчатися, адже саме для цього і було створено сучасний та яскравий цифровий освітній центр для дітей.
Ми дуже цінуємо те, що це є можливість подолання освітніх втрат, тому що наші діти, перебуваючи в укриттях, коли лунають сигнали тривоги, да, тобто все одно час уроку втрачається. Тут, у цих центрах, діти зможуть надолужити в ігровій формі, так, у такій інтерактивній формі надолужити освітні втрати. Взагалі, наше місто з радістю впроваджує міжнародні проекти, і ми дуже вдячні міжнародним спонсорам за те, що зміцнюється матеріально-технічна база наших закладів.
Центр оснащено зручними меблями та сучасною технікою, а також роутерами для стабільного інтернет-зв'язку та генераторами, щоб забезпечити безперебійне навчання навіть під час відключень електроенергії. А ще тут є круті настолки та книги.
Найголовніший напрямок нашого центру – це надолуження освітніх втрат. Проте, хоч навчання і є найголовнішим, ми також будемо допомагати дітям соціалізуватися, вчити їх працювати в команді, комунікувати між собою. Для цього у нас є наша міні-бібліотека, настільні ігри, яких у нас дуже багато, тому будемо працювати задля розвитку дітей.
Працює центр за попередньо розробленим розкладом, який складають т'ютори. У позаурочний час тут будуть проводити заняття із англійської мови, STEM та програмування Майнкрафт, гуртки і активності для розвитку соціально-емоційних навичок. Заняття в ньому безкоштовні.
Я хочу подякувати нашим міжнародним партнерам, організаціям SavED і ЮНІСЕФ за те, що підтримують освіту в нашому місті, підтримують освіту в Україні, за те, що в ці складні часи для нашої країни ви завжди поряд з нами.
Дуже вдячні, по-перше, міській владі, міському голові, департаменту освіти міста Кам'янського за те, що вони проявили дуже сучасну ініціативу, надали приміщення, брали участь у розробці проєкту по створенню такого сучасного багатофункціонального освітнього центру. І завдяки цьому, завдяки позиції міської влади, Фонд ЮНІСЕФ обрав цю локацію, і цей центр був створений.
Підсумовують значення центру для дітей та важливість комп'ютерної освіти головні експерти.
Комп'ютери потрібні для того, щоб спілкуватися.
Для того, щоб вводити дані, зберігати їх, працювати над ними та
Передавати дані іншим людям.
Ірада Акімова, Максим Алещенко, міська інформаційна служба новин.